Всім привіт, мої хороші! Пробую я знову цю тумбочку надурити і загнати туди в сарай. Я вже її тут понастеляла. Може, щось і вийде з того всього. Люська, моя дівчинка. А ну пробуй. Та не туди ж ти пішла. Люська, не туди. Їсти я їй сьогодні ще не давала. Спеціально додержала майже до обіда. Попробувати перегнати. Но! 9 січня срок опороса. Не знаю, друзі, хто розуміється на свинях. А ну скажіть, поросна, ні? Це моя красота. Люська! Куці, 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 Люсічка. Угу. Туди то я її зажену до себе в клітку, то нема проблем. Ну мені треба, щоб вона туди пішла. Попробую горіхами її дуранути. У мене після пожара ще осталося трохи горіхів. Тут. Люська! Люська! Куці, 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 куці. Люсь! Куці, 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 куці. Люська! На. О. Люська! У мене і палка, і горіхи в руках. Давай. Давай, девочка, иди за горіхами. Иди, доця. Боже, поможи. Поможи, підпихни її. Ага. Боїться. Зараз я опять іду візьму горіхи. Ой. У мене там роділка для неї, понімаєте? Там вже все готово, тільки бери і поросися.
Люська! Люсь! Люся, на, іди сюди. Куці, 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 куці. Люсь, на. Іди, мама дасть. Люська. Диви, ай-яй-яй. Люся. Куди? Куці, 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 куці. Давай, доця, ти горіхи любиш, давай. На, Люська, на, на. Куць, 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 куць. Так. А ну давай. Не там. І не тут. Ти бачила, куди я їх викинула. Поцарапалася дівка моя вже десь. Бачите. В общем, буду я далі пробувати її зараз якось заганяти. Тоді вам покажу. І що, ребята, дурила, дурила я її, нічого я її не надурила. Я концовки загнала сюди назад, в нижню клітку заманила. Не йде вона сюди і все. Я вже її підстеляла, вже і покривала, і одіяла. Що я вже тільки тут не чудила, і горіхи. Як нема мужика в хаті, Ой. Що хоч роби, хоч мами плач. Ні мужика, не помогти нема кому, блядь. Ой, господи. Вона стає передніми лапами туди, ззаді, якби були б які мужики, ти взяли б за сраку, підкинули б її і все. І було б діло. Вона пішла б. А так толку з того. Вона за мною морду тільки засовує, а далі боїться. Вона коли злазила, тікала звідти, вона вдарилася задньою компою. Поняли? І вона тепер того боїться. У нас тут теж все закидане після пожару. І тут матраси і все. Я вчора понамелювала зерна їм. О, намолола, наготовила. У мене пороситися вона має скоро. І я не знаю, що це має бути, як це має бути. Я кажу. Там, де треба допомога, то там хер хто тобі поможе. Як хоч, так і перекидай, що хоч, ти роби. Ти все. Отаке, якби мужики зібралися б. Прийшли, перекинули її, там нема що перекидати ту свиню. Тільки ж це ж треба когось допроситися. Допроситися когось, то хай Бог милує. Ти все. На, це тобі зерно. Зараз ще води принесу. Ох. За горіхами вона йде туди, тільки, кажу, встромляє передні лапи, а задню компу боїться підняти і все. Вона боїться переступити. Думає, що знов зараз вдариться. Понакидувала всього, що треба і не треба. Що за свиня? Отак. Мені неудобно їй тут пороситися, що хоч роби. Як я підійду до порося? Ти поколоти, іди до неї. Я не маю як вступитися. Понимаєте? І все. Коротше, отак, друзі. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Нічого в мене не вийшло з тим всім перегоном. Думала, вона зайде назад, ага. Фігушки. А ні, взяв би хтось без мужиків та збив би дерев'яні такі сходинки, що вона пішла би по ступеньках. Тільки що опору вона почула під ногами. Такі би приставні, бо тут на постійно не поставиш, бо трактор не заїде. А приставну таку би тумбу, ступеньок зо три штуки, щоб сюди зробити дерев'яну добру, то вона би пішла би по ступеньках, вона би вилізла, то мови навіть немає. Тільки який хер її зробить? Кому воно треба? Ти все. Ай, господі. Ой.
Так от, в общем. Ну, до зустрічі в наступних відео. Всім пока.